Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Після падіння диктаторського режиму в Сирії ситуація тепер викликає більше запитань, ніж є відповідей. Сценарії можливі прописані, але їх теж настільки багато, що людині без спеціальної дипломатичної підготовки складно у них розібратися. Тому ми попросили людину з супердипломатичною підготовкою описати і поділитися своїми думками, що ж далі очікувати в Сирії, як це вплине на Україну, Росію і взагалі геополітику. З нами Павло Клімкін, дипломат і міністр закордонних справ України у 2014-2019 роках. Пане Павле, вітаю.
Вітаю, пане Вадиме, вітаю, друзі, і дякую за дружню іронію. Сподіваюся відповісти <laughs> на чемний кшталт.
Ну, я сподіваюся, що відповісте. Для початку я хотів поцікавитися вашою думкою, а як ви бачите майбутнє Сирії, тому що зараз дуже багато варіантів, і серед них часто, і, до речі, росіяни на цьому часто спекулюють, що от, а був порядок у Сирії, а тепер там почнеться громадянська війна, тому що, мовляв, занадто багато різних груп інтересів. Тобто, яким ви бачите найближче майбутнє Сирії після повалення режиму?
Це звичайна російська логіка. Якщо диктатура, то порядок. Якщо демократія, то бардак. Але заради справедливості маємо відзначити, що падіння Каддафі і Хусейна на різний кшталт, але тим не менше сприяли дуже непростим процесам, які тривають. Зараз ніхто не візьметься за те, щоб передбачити майбутнє Сирії. Поки що все йде доволі прогнозовано. Хоча ще пару тижнів тому мої добрі арабські друзі були не впевнені, в яку сторону піде ситуація. Розвивалося все блискавичним чином. І дуже важливий чинник, який зіграв проти Асада, це те, що його режим, він був зіпсований зсередини. Ну, такими червоточинками. Тобто всі фактично ключові гравці вели переговори назовні і врешті-решт Асада здали. Тепер питання в тому, чи опозиція готова розмовляти між собою, і зараз і арабські країни, і Захід над цим працюють. Друге, чи не захочуть курди зараз підвищення рівня своєї автономії, оскільки курди є нацією найбільшою у світі без власної державності. Я можу нагадати, що в Сирії, Туреччині, Іраку і Ірану близько 60-65 мільйонів курдів, тут дуже важко порахувати.
Третє, хто і як буде підтримувати Сирію фінансово, і зараз там включилися і Емірати, і Катар, і Сауди. Але питання не тільки в Сирії, питання також в Іраку, оскільки дуже багато побоювань, що зараз посиплеться Ірак в результаті цього. Тому на нас очікує фундаментальне перезавантаження Близького Сходу. Це не нокаут, але дуже болючий удар по російському режиму, оскільки зараз прийдеться говорити і навіть виклянчувати нові умови для своїх баз. А там дві ключові бази – це Латакія і Тартус, а також авіабаза Хмеймім. Це важлива історія для російського впливу на Близькому Сході і в Африці. І якщо вони це втрачають, або навіть це далі працює в дуже обмеженому режимі, то для Росії, і це саме так це сприймається багатьма зараз в арабському світі, та й не тільки індуси, от з ким я спілкувався, це означає другий такий удар після 22-го року, коли міфи про другу армію світу і так далі, і так далі були тотально розвінчені. І для Ірану це теж дуже непростий момент. І зараз Іран, скоріше за все, буде говорити з майбутньою адміністрацією Трампа точно не з позицією сили. Тобто іранським угрупуванням, точніше тим, кого вони контролюють, також завдано удару. Але зараз вам ніхто не промалює ситуацію і майбутні опції і сценарії на пальцях. Я, наприклад, чув, щонайменше про 20 плюс різних сценаріїв в залежності <laughs> від дуже багатьох чинників. Але і для нас з'являється тут додаткова гра, оскільки чорноморська безпека впливає на Близький Схід і з іншого боку. І всім прекрасно зрозуміло, що тепер немає окремої безпеки в Україні на Близькому Сході та й на Далекому Сході, враховуючи, що Північна Корея сьогодні в Росії. Так що в цілому, я вважаю, короткостроково це непроста ситуація для нас, оскільки понятійно російський режим буде намагатися відігратися і підняти ставки стосовно нас, стосовно України. Але в середньостроковій перспективі це однозначно дуже великий плюс для нас. І навіть не один плюс. Ну, про плюси, <laughs> напевно, потрібно говорити як окрема розмова, але вони точно є, і їх потрібно дуже правильно розіграти.
Ну, от про плюси я хотів поцікавитись. Ви сказали, що приблизно 20 плюс сценаріїв існує можливого розвитку подій. Який з цих сценаріїв був би найбажаніший для України? Тобто, якщо спробувати спрогнозувати його, то що нас там цікавить?
Стабільна логіка опозиції, яка реально контролює владу, розуміння, що Росія бомбардувала опозицію протягом років і була на стороні Асада, і, власне, зараз Асад також під прикриттям Росії. І це має викликати чітку реакцію, що бази російські не мають працювати в попередньому режимі, а в перспективі мають бути згорнуті. Таким чином, Близький Схід також стає великим і <laughs> навіть не питанням, а такою низкою питань для майбутніх переговорів між адміністрацією Трампа і російським режимом. Розширюється можливість для маневру і можливість для тиску на Росію. Однозначно для нас невигідно, що Близький Схід посипався, особливо Ірак, оскільки увага наших західних партнерів тоді буде значною мірою переключатися на цей регіон, і на нас буде залишатися просто менше часу і менше уваги, в тому числі з точки зору дуже послідовної і стратегічної підтримки. Ну і третє, звичайно, для нас відкривається також можливість говорити по-новому з Ердоганом, з турками, які отримали класний поштовх, і я думаю, що можуть розмовляти зараз з Путіним, якщо не з позиції сили, то точно на рівних. Тобто Путін з Туреччиною вже точно не буде розмовляти з позиції сили. І ви пам'ятаєте, як Ердоган дуже креативно потролив Путіна, сказавши, що зараз залишилось у світі два лідера, власне, він і Путін. І це такий східний і дуже класно прихований тролінг. Це насправді майже геніально. Я Ердогану тут аплодую.
Здається, Китай в цей момент трошки образився, але це інша вже історія. Дуже дякую, пане Павле, за таке детальне пояснення. Дякую, що знайшли час поділитися своїми думками в нашому ефірі. Павло Клімкін, дипломат і міністр закордонних справ України в 2014-2019 роках, був з нами на зв'язку.